Привіт, BookTube! Я вирішила записати для вас влог. Я думаю, ви таке любите, я таке люблю, того давайте починати. Це буде такий міні-влог, читацький щоденник, я не знаю, називайте як хочете. В цьому відео ми з вами будемо читати дуже сильно популярну книгу, е, дуже популярного автора, дуже любимого мною автора і багатьма людьми. Як думаєте, хто це? А читати ми з вами будемо Стівена Кінга і його величезний роман «Під куполом». Це дуже сильно популярна історія Стівена Кінга і дуже обширна. Скільки тут сторінок? тисяча двадцять одна сторінка. Я вже тут трішки підготовилась. У мене чорна ручка, як завжди. У мене тут ось така закладинка. Далі стікери. Все є, все, все тут. Перше, що я вам хочу показати. Я трішки в захваті, по-перше, від видання, тому що, ну, у нас є карта. Тут розказується про маленьке місто, у нас є карта. Настільки, ви представляєте просто, наскільки це буде глибока і обширна історія. Е, просто вау. Далі, це ще не все. У нас є список персонажів. А тепер ви представляєте, наскільки це буде обширна історія? На три сторінки просто <laughs> список персонажів. Вау! Так, я зараз на двадцять восьмій сторінці. Анотацію я не читала, але я думаю, що багато хто і так знають, про що ця книга, так само, як і я. У нас маленьке містечко в штаті Мен, який одного разу накриває величезним ось таким прозорим куполом. Ні з того, ні з сього. З перших сторінок нам розказується зразу просто про різних жителів цього містечка, як вони стикнулися з цим куполом. І от коли цей купол, купол появився, де вони були в цей момент, хто вижив, хто не вижив. Тут навіть оповіді ведуться від собаки, що цікаво. Уже насилля, тут є уже смерті, тут... Коротше, <laughs> такий екшен вже починається. Але я розумію, що це зараз так, що зараз, типу, цей купол накрився і весь екшен зараз. А далі у нас, мабуть, буде трішечки все е, розміреніше. Але мені прям дуже сильно подобається. Єдиний мінус поки що, який я для себе замітила, це супер маленький шрифт. ка ес де, дякую. Не люблю такі штуки, не люблю, але, але що, але що, що поробиш? Рада, що вже взяла її почитати, бо у мене таке, я хотіла, але коливалася, думала, що би то почитати. Обкладинка, ну така красива. Тому давайте будемо продовжувати з вами читати і насолоджуватись Стівеном Кінгом.
Я вже насправді просто не знала, знімати вам цей влог, не дознімувати його, забити на нього хер. Я, знаєте, не готова була до цієї цеглинки все ж таки. Я хотіла чогось такого, але, знаєте, вже, типу, ну, не сильно і хочу. Вона мені тяжко йде. Я, я читаю її через шрифт, її довго, оце я от стільки прочитала. Сьогодні третій день, як я її читаю, вже якби вечір, класно. Ну, у мене вчора не було можливості багато читати. Е, сьогодні я просто себе не сильно добре почуваю, я якась е, втомлена і загалом я поспала, щоб себе не мучити, читати оце все, бо е, ми читаємо для свого кайфу, для чого ми себе будемо мучити. Правильно? Правильно. Того я поспала, проснулася і тепер підходжу <laughs> знову до книжки уже з ліпшим настроєм, вже якби, вже все добре, я книжку не ненавиджу, все трішки ліпше. Давайте я вам коротко розповім, що до чого. Да, спочатку персонажі тут трошки нам навалюють, і е, деколи місцями мені було тяжко розібратись, хто ж ти, бляха, такий. Я читаю, і я, знаєте, не розумію, хто це. Але е, тут всі з часом е, трошечки <laughs> помирають. Це не спойлер, бо це, ну, типу, буквально початок. Е, спочатку нам трошечки так людей відсіюють, хтось помирає з причиною появи цього купола. Хтось, я так розумію, е, помре потім, тому що, ну, тут анотація так і каже, що люди почнуть творити взагалі діч. Хто що захоче. Е, так, давайте я скажу. Я зараз на сто п'ятдесят сьомій сторінці. Тут у нас персонажі є абсолютно різні. Люди поділилися в цьому місті самі собою, нечайно, не домовляючись якось на табори. Перший табір, тут є уже репортерка газети. Вона така, не пам'ятаю її ім'я, бо знову ж таки їх тут хіра. Ось, і оцей Дейл Барбі, який, коротше, вони поки що їх двоє, які, типу, будуть такі реальним добром, і які захочуть врятувати це місто. І Е, дізнатися правду про купол і взагалі якось будуть допомагати мешканцям. Великий Джим, там. Оцей великий Джим, бізнесмен, він побачить цей весь треш і захоче приборкати місто до себе, і він це вже починає робити. І починає таких, знаєте, в когось померла жінка, в когось трагедія, то там теж сталося, бо люди повмирали, хтось просто такий має характер, і, типу, яким можна трішки маніпулювати. І ось він якраз з цим благополучно справляється, цей великий Джим. Він маніпулює і так трішечки, знаєте, до себе, до себе. В нього, звісно, влада побільше, ніж в Барбі, бо, ну, Барбі що? Просто такий думає, я спасу це місто. А великий Джим такий має, типу, вже він при владі, він має вже міліція за ним і так далі. Тому тут цікаво, як вони будуть конкурувати, бо великий Джим, до речі, Барбі ненавидить. У великого Джима є шизанутий син, я не пам'ятаю, як він тут називається, і в анотації його імені немає. Ну, коротше, у нього є син, йому щось коло двадцятки, отак давайте. Е, ось. І оцей син, у нього він страждає на мігрені, не просто мігрені, йому прям дуже сильно болить голова. І оце, от коли в нього стається цей приступ, в нього їде криша. І він в якийсь момент перестає себе контролювати. І буквально на початках він уже робить треш. Він просто... І в нього їде криша. І я так розумію, у нього і далі буде їхати криша, бо цей великий Джим е, взагалі, ну, типу, ніхто ще не знає, що його син наробив всякої херні, а вони підлітки, ну, оце коло двадцятки хлопців, там же ж є оцей син великого Джима, вони беруть е, в поліцію, типу, щоб вони патрулювали місто. Ну, коротше, чисто такі, допомагали будуть, знаєте. І оцей е, син великого Джиму такий, о, клас. <laughs> Типу, хм, хм. Але мені цікаво, що вони будуть робити. Вони знають, що сталося таке-то. І от вони, ну, що вони будуть робити? Вони будуть шукати, хто це зробив, чи от, от як це взагалі буде. Коротше, інтересно, що буде потім з цим пацаном, бо він такий якийсь, ну, прям е, дуже сильно хворенький, знаєте, він собі, типу, не поможе ніяк. Тут у нас показується ще один е, якийсь е, пастор, типу священник. Я так поняла, він якийсь геть шизанутий пастор, не простий, типу священник, до якого ми, знаєте, привикли, а реально от шизанутий пастор.
Бот. І цікаво теж про нього буде дізнатися, бо, типу, поки що чисто там розділ я про нього прочитала. Класно, що нас тут перекидають з персонажів до персонажів. Ти встигаєш заскучити за своїми улюбленими, або десь там має початися треш, його обриває Стівен Кінг і такий тебе перекидає наступна глава до іншого персонажа. І тебе це заставляє читати ту главу, щоб дізнатися, що в тому треші сталося, того, типу, по ідеї, ти е, <laughs> маєш більше читати. Ні. <laughs> Не з тим шрифтом, блін. Коротше, е, оце класно, ідеї не має стати скучно, бо в тебе кожного разу, типу, якісь інші люди фігурують, ти з часом до них е, привикаєш, але, знову ж таки, сто п'ятдесят сьома сторінка, я ще не, не до всіх персонажів привикла. Я тільки тепер потихеньку почала розбиратися, хто цей такий великий Джим, що оцей шизанутий – це його син. Е, з поліцією тут просто, тут в поліції персонажів, ну я не знаю скільки, дофіга. Ну, типу, дуже багато. Ще або це я неуважна, або я не знаю, але я деяких персонажів на початку книги тут просто в цьому списку персонажів не знайшла. Я так думаю, що, можливо, або я неуважно читала і вони просто скоренько померли, або вони скоренько помруть, і тому автор не вносив їх в список. Я, до речі, ще на початку вела список після кожної глави, писала плюс скільки вижило і плюс скільки померло. Це нереально стало з часом робити, <laughs> бо глави були більшими, і я така вже запутувалась, кого я рахувала, кого я не рахувала. Я така думаю, ладно, там якось розберемося. <laughs> Дуже класно, що і в цьому романі Кінг робить відсилки сам на себе. Що, в принципі, це для Кінга база, і я таке просто нереально е, обожнюю. Я тут уже зелененьким стікером відмітила першу відсилку. Е, тут взагалі я побачила відсилки е, три, дві з яких я пам'ятаю. <laughs> Отак. Е, тако. Перша відсилка — це до трилогії Містера Мерседеса. Це я так думаю, що це відсилка. Бо там просто був згадувався купа разів Мерседес, і він був написаний е, іншим шрифтом. І я така думаю, можливо, відсилка. Отак. Потім е, відсилка була е, вже сто відсотків до Темної вежі. Тут, тут згадувалась країну Оз. Угу. Е, хоч я читала Темну вежу дуже давно, але я все ж таки пам'ятаю. Е, і ще якась відсилка, яку я вже не пам'ятаю, того далі буде, будуть якісь відсилочки, я буду їх собі цей позначати. Good morning! <laughs> Не знаю, який по рахунку день читання під куполом. Вагітний організм, він такий інтересний. Я вчора не мала ресурсу зеро, ні на що просто. Я вчора тільки от, е, ледве сто сторінок прочитала. Сьогодні я вже познімала тіктоки, познімала контент, і шортс, і на тікток, і туди, і сюди. І почитала, і вам зараз влог знімаю, продовжую. Я молодець. У мене зараз в планах помити е, жалюзі, <laughs> якщо вам це інтересно. Помити жалюзі, та далі тут е, повитирати, бо мої вазони вже не слідили. Попідливати деякі вазони. І що? І все. Погода на вулиці просто. Дивіться. О, зима, правда? <laughs> Тому, може, ми підемо сьогодні кудись погуляємо. Можливо. Cleaning girl. <laughs> Отак-то, девочки. Отак-то. Я все-таки вирішила піти в магазин, піти пройтися трішки, там така дуже сильно гарна погода. Далеко йти не буду, а тим більше не буду брати з собою на прогулянку книгу, бо читати взимку трішки холодно, тим більше там такий кирпіч, ну його в баню. Так що так, ми пішли. Так, я якби вирішила, що все-таки зима на вулиці, ну, вдягну шарфік. Я хочу показати вам, знаєте, з яким я ходжу в магазин, з чим? М-м, вот так. Прикиньте. От, популяризуємо тут <laughs> в Чехії трошки. Все, погнали. Оце погода. Класно. Оп, і все. Вже не пройдемо. Пам'ятаєте, я казала, що вагітний організм дуже інтересна штука. У мене була, була енергія, але вона різко кудись ділась після приходу з магазину. І я заснула на дві години. Як? Не знаю. Зараз я така якась побита.
Але треба вставати, чесно, я би спала ще. Мене це, ну, типу, не ху... ну, ні. Ой, але цей... Але треба вставати, треба мені щось поїсти. Я сьогодні фактично нічого не їла. Зараз вип'ю каву, е, щось поїм і буду читати, бо я не читала. Типу, я сьогодні прочитала там сторінок десять. Жах. Підключаюся до вас знову. Я вже прочитала досить дофіга. Ось скільки мені залишилось, ось це знизу. І я знаю, що я вам нічого не розказувала про книгу. Я останній раз підключалася там на сто п'ятдесятій сторінці, якщо я не помиляюсь. Зараз я далеко вже прорвалась, я прочитала сімсот вісімдесят три сторінки. І мені є що сказати. По-перше, я хочу відмітити і сказати всім, хто, можливо, боявся читати, е, тому що, не знаю, об'єм, е, ще щось. Е, цей об'єм, він абсолютно повністю виправданий. Тобто тут не буде такого, що вам буде скучно, тут не буде такого, що вам буде е, читати, там, як я вже вам і говорила, що, можливо, там е, трапляється вбивство, а потім двадцять сторінок води. Але ні, тут такого немає абсолютно. Тобто я вже прочитала, ну, фактично все, мені лишилося дуже трошки. Е, і води не було. Тут завжди було інтересно. Е, можливо, так, на початку я продиралася крізь персонажів, бо їх було багато, але через шрифт привикала. Але я не думаю, що це буде для всіх проблемою. І е, у мене тоді настрій був такий, і <laughs> трішки було погано, я там і спати хотіла, і оце все. А зараз це просто якась нереальна історія. Тут, як я і казала, всі поділилися на два табори, хтось хоче врятувати місто, а хтось, як великий Джим, хоче його просто... Знаєте, він хотів влади, але він з цією владою не знає, що робити. Тобто він просто мочить всіх підряд, і, мені здається, навіть не задумується, а типу, а що буде? Бо ж сто процентів, по-перше, є все більше і більше людей стають е, на бік е, Барбі, проти Джима, точніше. І, тобто, та, якщо так логічно подумати, він би міг задуматись над тим, що, ну, ось, е, зараз я такий крутий чел, е, потім купол пропаде, І, типу, факт, ну, і, типу, по ідеї, ти вже не будеш крутим челом. А про тебе вже, проти тебе вже купа, е, якби то, всього ти наробив, ти там е, повбивав і так далі. Тобто, ну, чувак, тебе за це нагнуть. Типа, невже, ти, невже він цього не розумів, що рано чи пізно прийде до нього покарання? Е, він стає просто з часом шизанутою людиною, хворою, залежною. Я не знаю, як це ще назвати. Тут просто з часом всі люди стають дуже сильно жорстокими. Навіть ті, хто, типу, за місто, він хоче, щоб визволити від купола, всі люди, ті, які хочуть, щоб е, великий Джим пішов з влади, вони йому мстяться його ж монетою, всі його просто хочуть вбити. Е... Фактично, тобто вони нічим не різняться від великого Джима. Знову ж повторюсь, я не знаю, чи я вже говорила. Ні, я говорила на TikTok. Боже, я просто на YouTube мало що знімала оці е, дні, тобто коли знімаю влог. А от якраз на TikTok я просто фігачу відео за відео. Якщо вам цікаво, от тут от буде мій TikTok. <laughs> Можете зайти, подивитись, там інтересно. Там багато, до речі, відгуків на різні книжки, різні автори. Тому так, заходьте. Там контент частіше, бо TikTok зняти простіше, <laughs> ніж YouTube. Дуже багато жорстокості. Надзвичайно багато. Тобто, якщо ви не готові читати про е, зґвалтування, про е, смерті, про те, як людей мучають, про м- навіть е, про тварин, як вони тут помирають. Ну, ось це все. Якщо ви не готові читати, бо справді книга жорстока. От справді, це не просто, е, знаєте, стаються вбивства, смерті, трагедії, самогубства. Це книга жорстока. <laughs> Тому що це все стається, але жорстоко. Ось, тому ви якби собі тут думайте, от, е, стосовно цього, читати чи ні. Але стосовно всього іншого, я уже, я не прочитала ще, якби я ж показувала, скільки мені залишилось, але я вже її кардинально агресивно раджу. Ось так. Бо мені дійсно дуже сильно подобається. Е, так, уже, в принципі, відомо, що це таке, оцей купол, як він виник. Але не до кінця я це зрозуміла поки що. Тобто купол до сих пір є, якщо вам цікаво, коли він зникне, він ще є. Але вони вже ті, хто хоче визволитись від цього купола, ті, хто за місто, як я вже сказала, вони вже, так сказати, розпізнали цю таємницю. Вот.
Що вони з нею будуть робити, як вони від цього всього звільняться, я оце не буду, типу, розказувати, ясне діло, <laughs> що це за таємниці, як виник купол, це все. Це ви вже самі дізнаєтесь, бо це, це якби і суть книжки. Е, ось, е, але мені, мені подобається. І залишилось ще зовсім трішки. Я десь е, сьогодні і ще два дня, тобто сьогодні у нас середа, то я десь в п'ятницю повинна би закінчити. Е, читати, у мене в п'ятницю просто є трішки ще справ, але та, десь, десь от в п'ятницю я повинна закінчити читати. Я дочитала. Значить, я почала читати восьмого січня, закінчила сімнадцятого. Тобто прочитала книгу за дев'ять днів на тисячу двадцять дві сторінки. Я молодець. Дивіться просто, скільки тут у мене стікерів. Багатецько. Як вони взагалі, як ось цей купол потім пропав, як люди з нього вийшли. Це для мене було спочатку трішки так неочікувано, бо я не того чекала, трошки абсурдно, я би так сказала. А потім я така, знаєте, ніби пізнала дзень, зрозуміла смисл і така вау! <laughs> Це було круто! Сам, бо, знаєте, Кінг прирівняв людське життя до життя мурашки. І це так геніально, бо, а дійсно, а чим життя мурашки відрізняється від нашого? Це те ж саме життя. А життя – це вже ніфіга собі. Тобто життя мурахи, воно так само важливе, так само цінне, як і життя людей. І не можна чиєсь життя обесцінювати, знецінювати і тим баче когось лишати цього життя не можна. Часом можна зробити якесь зло, і ви такі будете думати тисячу разів, робити це зло чи ні. Бо ви завжди будете згадувати цю історію, і вам буде сикотно, а так і має бути. <laughs> Отак. Робити зло не можна. І класно, класно. В кінці, як я читала, ну, я, я прям, я, я, я прям хотіла, знаєте, прослізитися. Це було класно, це так чіпало. І тут, до речі, є, зараз вам покажу, от на півтори сторінки після мова автора. Е, вона теж класна, вона така Ну, класно. Я читала ліпші післямови, які мене прям більше трогали, <laughs> так сказати. Але це теж класно. І бачите, я тут написала, що так, Кінг, це було неймовірно. Бо це справді було неймовірно. Тепер один з моїх улюблених романів Стівена Кінга. Е, у мене є тут свій певний такий е, перелік фаворитів, скажімо так. Я не скажу, що дуже багато прочитала книг Кінга, бо рахуючи, враховуючи те, що у нього просто мільйон романів, творів, е- <laughs> взагалі всього, то я прочитала дуже мало, насправді. Але все одно з моїм багажем знань, з моїм багажем прочитаного, е- ця книга однозначно буде серед топів, і вона мене е, захопила, і я просто про неї буду часто згадувати. Я впевнена, це історія, яка не є мімольотна, прольотна, яка така, ага, прочитана для галочки, бо таких історій в Кінга чисто для мене є. Це для мене історія глибша і, і неймовірна. І в післямові Кінг каже, що він хотів написати великий талмуд, який буде, я вам зараз його процитую. Секунду. Секунду. Я намагався написати книгу, котра від початку і до кінця мчить на повнім газу. І у нього це получилося. У нього получилося написати тисячу сторінок, де постійна динаміка, і ми постійно будемо перебувати в шоці, і нам не буде скучно. Він сказав, що це в нього вдалося не, не тільки завдяки його геніальності, а у нього, ну, у нього є помічники, і він тут одну жіночку називає, коли вона, коли він мчить на газу і так трошки починає пригальмовувати, вона зверху на його ногу ставить свою ногу і добиває, і жме на газ, і вони двоє газують, і це тут відчувається абсолютно на всі сто. Це однозначно просто п'ять з п'яти, тут навіть не обговорюється, це буде одна така м- книга, яку однозначно в Кінга я буду радити. Тепер розумію, чому її люди так люблять і радять, і, і всі просто від неї в захваті, бо я теж від неї залишилася в захваті і в приємному шоці. Я вам хочу подякувати за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!